Всім привіт! Це інтернет-магазин «Кузов Профі». Ми вже не перший рік займаємось продажем запчастин онлайн в інтернеті. Навчились вирішувати більшість своїх маркетингових проблем власноруч, але інколи трапляються ситуації, нестандартні ситуації. Так і в нас нещодавно Google заблокував несподівано наш рекламний аккаунт Ads. Ми не могли зрозуміти, в чому причина. Почали шукати інформацію в інтернеті, натрапили на YouTube канал «Нескромний маркетолог» Василя Волошина. Сподобалась інформація, сподобалась подача інформації структурована, і ми вирішили звернутися до Василя як до спеціаліста. Василь одразу підключив до вирішення проблеми спеціаліста своєї команди Тетяну, яка спеціалізується на профілі розблокувань. Вона допомогла нам зрозуміти, в чому саме проблема була. Виявляється, ще на початку створення кабінету були внесені деякі дані некоректно. Необхідно було вносити зміни в платіжний профіль. Тетяна допомогла нам вести комунікацію з Google, з техпідтримкою. Ми подали необхідні заявки. В процесі команда Google допустила помилку і новий профіль внесли також з помилкою. В цілому комунікація тривала десь порядка 2 тижнів, але все вирішилось успішно. Аккаунт розблоковано, ми можемо працювати. Нам сподобалась співпраця з командою ppcrocks Василя Волошина, і ми вирішили для себе звернутися і для обслуговування ведення поточних кампаній, і можемо від себе порадити.